Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили у поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. З вірою в перемогу захисникам передали дрони та авто для виконання бойових завдань. Перший в області у Черкасах розпочав набір учнів ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Відданий справі, відкритий до людей. До других роковин загибелі поліцейського Вадима Періжка близькі розповіли, яким був герой. Діло майстра боїться, як умільці Чорнобаївщини створюють унікальні предмети побуту та сувеніри з натурального матеріалу. Область передала шістдесят шість потужних РЕБ-систем, мережеві кабелі для оперативного підсилення бойових бригад на напрямках ОСУВ, Хортиця та Таврія. Це перший транш від Черкащини. Далі буде, інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, формування цього стратегічного резерву відбувається за завданням президента України, щоб у разі ускладнень на певних ділянках фронту оперативно спрямовувати туди необхідні засоби ураження та підтримки. Усе закуповується коштом тилових областей. Черкащина долучилася до цієї ініціативи однією з перших. Завдяки спільним зусиллям областей вже зібрали понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. Ці кошти конвертовано в реальну техніку, дрони, зарядні станції, системи РЕБ. Допомога, що потрібна військовим як повітря. Автівки та дрони передали знову захисникам. Техніку розподілили на кілька формувань. До збору долучився, зокрема, місцевий бізнес. Волонтери, що також причетні до ініціативи, кажуть, наразі підтримки цивільних бракує.
двадцять дронів, причепи та автівки чекають на нових власників. Техніка потрапить до третьої штурмової та сто вісімнадцятої бригади Т Р О. Автомобілі та безпілотники – речі звичні. А от навіщо будиночки на колесах, військові пояснюють так.
Причіпи для облаштування особового складу як управління, так і підрозділів, які виконують бойові завдання. Транспортні засоби будуть застосовуватися також для виконання бойових завдань або підуть на виконання першочергових завдань на передку.
І додають, уся ця техніка конче необхідна, адже на війні і метал горить, і люди гинуть.
Машини виходять з ладу, дуже багато загиблих вмісті з машинами. Ці машини, як також, от самі пікапи, в основному пікапи, вони виконують на самі, самі більші завдання.
Е, Вони більш прохідні, також е, більш маневрені.
В'ячеслав Скічко, волонтер з багаторічним стажем, каже, запитів від військових не меншає і практично кожен містить автівки. Для того, щоб забезпечити необхідним сили оборони, працювати мають усі.
Допомога зараз дуже необхідна. Скажу так, на жаль, ми зараз ніяких мирних угод і нічого не очікуємо. Війна продовжується і хлопцям нашим дуже потрібна допомога. Підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших хлопців. Хлопці вдячні всім, хто досі тримається і допомагає, і просять про допомогу щодня.
Донати небайдужих та підтримка бізнесу – секрет успіху кожного такого збору. На четвертому році війни зусилля необхідно об'єднувати, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Бізнес продовжує свою діяльність, і ми маємо все робити для того, щоб незалежно від чого підтримати наші Збройні сили, незалежно від міжнародної підтримки, ми маємо самі зосереджуватися на підтримці наших Збройних сил, нашого сектору безпеки і оборони для того, щоб перемогти в цій війні.
Вікторія Лега, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Черкащині Державне бюро розслідувань повідомило про підозру військовому, який наводив ворожі ракети на українських захисників у чотирьох областях. Працівники Д Б Р спільно з С Б У затримали військовослужбовця, який передавав армії Росії координати українських підрозділів.
З листопада дві тисячі двадцять четвертого до травня дві тисячі двадцять п'ятого року військовий підтримував зв'язок через меседжер із колишнім бойовиком так званої Д Н Р, який нині служить у Збройних силах Р Ф. Він передавав йому точні координати розташування підрозділів, військової техніки, а також персональні дані військовослужбовців, прізвища та номери телефонів. Зокрема, фігурант надавав інформацію про місце знаходження своєї частини, дислокованої на Черкащині. Зрадник свідомо відмовлявся від винагороди за свої дії, пояснюючи це підтримкою ідеології країни-агресора. В одному з випадків одразу після передачі даних по військовій частині було завдано ракетного удару. Сам зрадник на той момент виїхав у відрядження до іншого регіону. Правоохоронці затримали підозрюваного. За місцем його проживання та в помешканнях родичів проведено обшуки. Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флешки, жорсткі диски та інші носії інформації, які підтверджують його протиправну діяльність. У ході слідчих дій встановлено, що фігурант передавав ворогу координати військових об'єктів у Черкаській, Житомирській, Рівненській та Донецькій областях. Унаслідок завданих ракетних ударів загинули українські військовослужбовці. Затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Перший в історії області військовий навчальний заклад. Амбітний освітній проєкт стартував у регіоні. На базі одного з навчальних закладів створили ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Цього року планують розпочати навчання перших майбутніх офіцерів.
У Черкасах відкрився ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Вже з першого вересня навчальний заклад, що не має аналогів у регіоні, розпочне підготовку перших ста п'ятдесяти ліцеїстів. Та вже зараз його двері відкриті. Подати документи в приймальну комісію, що працює при департаменті освіти та гуманітарної політики міської ради, можуть учні, які завершили сьомий, восьмий чи дев'ятий класи звичайної школи.
Я вирішив прийти в цей ліцей, тому що я вважаю, що це на даний момент це актуально, бо в Україні йде війна і треба допомагати країні тим, чим можеш. А я вважаю, що це саме те, чим я можу допомогти як хлопець. Цікавився роботою Служби безпеки України, цікавився багато ще чим, але найбільше мені сподобалась Національна гвардія, тому я вирішив просуватися в цьому напрямку.
Ліцей функціонуватиме на засадах військового устрою. Навчальна програма передбачає акцент на фізичну підготовку, вивчення військових дисциплін, тактики, стратегії, військової дипломатії, а також поглиблене вивчення іноземних мов.
Працюватиме у режимі повного робочого дня, це орієнтовно із восьмої до сімнадцятої години. У цей час будуть проводитися відповідно навчальні заняття за типовими навчальними програмами, затвердженими Міністерством освіти і науки. Далі, для того, щоб зацікавити ліцеїстів, будемо впроваджувати різноманітні факультативи, курси за вибором, гуртки, секції. Це будуть гуртки, секції, факультативи відповідно до спрямування ліцею, напрямку ліцею, а також з урахуванням інтересів кожної дитини.
Засновником установи є Черкаська міська рада за фінансової підтримки держави. Учнів забезпечуватимуть триразовим харчуванням і форменим одягом. Найуспішніші ліцеїсти отримуватимуть стипендії.
Сьогодні створення такого ліцею – це вимога часу, це запит безпосередньо наших дітей, і ми бачимо, наскільки важливу роль у формуванні молоді відіграють подібні заклади по території нашої країни, тому що сьогодні в кожному регіоні України подібний заклад вже створено. Тому Черкаси безпосередньо сьогодні також крокують в ногу з часом і розуміємо, що такі заклади мають бути, вони мають розвиватися і вони мають навчати дітей.
У планах засновника збільшити кількість ліцеїстів до чотирьохсот і побудувати для потреб закладу сучасний навчальний комплекс. Якщо все вдасться, Черкащина вкотре підтвердить свою репутацію регіону, де готують справжніх воїнів і захисників. Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Щирий, добрий, ні за що не залишав у біді. Так про Вадима Періжка розповідають друзі та родина. Капрал поліції перші дні війни зустрів на службі, став на захист України без вагань, поповнивши лави зведеного загону. Загинув на Херсонщині під час виконання бойового завдання. Про Героя Небесного війська дивіться далі.
Каже, мам, я закінчу юридичне, це вже він мав магістратуру закінчити, юридичне, юриста.
А тоді каже, мам, я поступлю в поліцейське ще, ну, щоб на підвищення.
Мама Вадима, захисника та героя, ледь стримує сльози, згадуючи, що встиг за своє життя її син. Працьовитий та наполегливий, здобув дві вищі освіти. Як і планував, став поліцейським, знав юриспруденцію. Попри серйозність роботи, залишався добрим та чуйним.
Всіх поважав, він ніколи не міг когось обідати. Це саме до роботи він ставився відповідально. Він ніколи не міг підставити в трудну минуту.
Їхав він на Умань чи що це. За городом, за монастирищем, іде хлопчик. Та йому чотири роки було чи скільки. Просто сам. Він стає коло нього, а куди, що. І чи він після того став вже поліцією? Да, він тоді в суді робив.
Да.
Він визвав поліцію і, коротше, знайшли. Дідушка з бабушкою прогавили онуку. Не обійде, не пропусте, якщо що якась біда є чи що.
Нікого не обіде, ні такий завжди він був дуже добрий.
Під час першого знайомства запам'яталась посмішка, згадує дружина загиблого бійця. Настільки позитивної людини годі й шукати, і ніколи не відмовляв у допомозі близьким.
Завжди був душою компанії. Не було такого, щоб він комусь відмовив допомозі, якщо його про щось попросили. Чуйний, ніжний, вічливий. Я просто обожнювали всі, хто його знали, хто його пам'ятає, я впевнена, що його будуть завжди пам'ятати. Дуже світла людина.
Лишилась у Вадима й молодша сестра. Дівчинка розповідає, обоє любили жартувати. Його позитиву вистачало на всіх.
Помню, як він там щось е, собі лежав, дивився телевізор у своїй кімнаті. Я його одразу тако е, підходила і лякала. А він тако е, зразу мене м, бере і лоскоче.
Допомагав навіть перехожим, знаходив мову з будь-ким. Друзі пам'ятають героя як доброзичливого та відданого своїй роботі. Рішення стати бійцем зведеного загону прийняв одразу, почувши про набір людей.
Розповів, що їде о, як у відрядження, начебто на, на місяць.
Спочатку не хотів це говорити, трошки це скривав, але потім вже, коли вже розбалакались, таки він нам розповів, що збирається їхати на Херсон.
Війна не заважала йому планувати майбутнє, додають друзі. Любив дітей і хотів своїх, піклувався про рідних. Мама бійця до останнього не знала, де він служить. Син не хотів, щоб вона турбувалась. Загинув Вадим на деокупованій Херсонщині, потрапив у мінну пастку.
Я лежала, думала, що це вже все.
Таке життя несправедливе сьогодні поховати цих двох синочків, яких, якими треба радіти, жити. Ця війна все розрушила.
Він був як промінчик сонця. Завжди усміхнений, завжди радісний, завжди от просто цього позитиву, я не знаю, звідки він його брав. Ну, це було просто джерело позитиву, а не людина.
Національна поліція ліквідувала наймасштабніше в Україні підпільне виробництво анаболічних стероїдів, які видавали за імпортні препарати для спортсменів. Подробиці в наступному матеріалі.
Найвідоміших в Україні препаратів анаболічних стероїдів, які спортсмени використовують для зросту м'язів. Виробником зазначили Малайзію, але насправді виготовляли їх в маленькому містечку на Харківщині, саме в таких умовах. Самої фірми ніколи не реєстрували ні в Україні, ні в Малайзії. Слідчі Головного слідчого управління та оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора проробили колосальну роботу, аби небезпечний для здоров'я фальсифікат більше ніколи не потрапив до українських спортсменів.
Фігуранти виготовляли препарати для нарощення м'язової маси, сушки та схуднення в звичайній квартирі, де панувала тотальна антисанітарія. Ніякої апаратури чи спецодягу, всі суміші виготовляв оцей чоловік на кухні в спідній білизні. Діючі речовини в цих сумішах призначені для лікування хвороб, зокрема онкологічних. Вони мають протипоказання, але фігуранти виготовляли їх в більших дозах, а люди вживали без нагляду лікарів і зазвичай в великій кількості. Довіру вселяла фальсифікована упаковка з логотипами, інструкціями та серійними номерами. За цю небезпечну підробку громадяни платили до трьох тисяч гривень.
Оперативники департаменту карного розшуку встановили всіх п'ятьох фігурантів цієї оборудки. Спочатку двох мешканців Харківщини, які займались повним циклом виготовлення продукту від суміші до пакування. А після, за сприяння Головного управління внутрішньої безпеки С Б У, трьох братів з Львівщини, які купували даний товар, отримували поштою і продавали через інтернет спортсменам по всій Україні. Відправки відбувались майже кожного дня. Масштаби вражали. Але у зловмисників були ще більші амбіції.
Хочеться, знаєш, щоб ми по-новому стартанули, можна типа взлетіти нормально.
Я сейчас плотненько, плотненько очень работаю каждый день, классно будем, делаем классно. Ни один препарат на рынке и рядом не валялся по сравнению с моими. Будешь ты топ один по Украине, если ты сейчас не топ один, все будет, заберем рынок, сделаем это все.
Але не судилося.
Поліцейські ліквідували їх оборудку під час десятків одночасних обшуків на Київщині, Харківщині, Одещині, Львівщині.
Під час обшуків поліцейські виявили і вилучили більше двадцяти тисяч упаковок анаболічних стероїдів, понад три тисячі ампул з іншими препаратами невідомого походження, обладнання для виготовлення маркування і сумішей, упаковки та більше тридцяти семи мільйонів гривень у різній валюті. Слідчі поліції зібрали достатньо доказів, аби оголосити всім п'ятьом фігурантам про підозру за збут завідомо фальсифікованих лікарських засобів з використанням інформаційних технологій, вчинений організованою групою.
Ми змогли довести, що в цих препаратах є саме лікарські засоби, які мають вживатись під наглядом лікарів. І саме завдяки злагодженим діям вдалося оголосити першу в історії України підозру за фальсифікацію стероїдів. Такі історії показують, що за красивими етикетками і гучними обіцянками може ховатись небезпека. Завдання поліції – не дати подібному ширитись і вчасно зупинити тих, хто ставить прибуток вище за здоров'я людей.
Колір гранату – таку назву має персональна виставка картин сімнадцятирічної Анни Савченко, учениці художньої студії «Барви натхнення». Вона навчається мистецтву вже шість років, а в її творчому доробку майже триста робіт. Детальніше у сюжеті.
Юну художницю надихнула постать Сергія Параджанова, митця, який хоч і не був українцем за національністю, але зробив вагомий внесок в українську культуру. На його честь Анна створила сімнадцять картин із зображенням граната в різних техніках.
Загалом зараз популяризується творчість митців минулого століття. Я дуже вдячна за це, адже все ж таки дуже багато людей були репресовані за поширення української культури. І саме Сергій Параджанов, він і показав культуру Карпат, показав культуру України, і саме його стрічка «Колір гранату» надихнула мене цього разу.
Натхненням і мотивацією для створення картин стала викладачка мистецтв Ольга Курська, яка підтримує та сприяє творчому розвитку юної художниці.
Тут багато різних технік, роботи виконані і в папері, і в тканині, і в нитках, і намальовані різними матеріалами. В цілому мені виставка подобається, що вона дуже різнопланова, і Анечка змогла продемонструвати свої вміння в різних техніках. Це важливо, особливо на початку становлення митця, спробувати все. Тому я задоволена. Звісно, якісь роботи мені більше подобаються, якісь мені менше подобаються. Але я думаю, що так у кожного глядача буде таке відчуття. Кожен прийде на виставку, подивиться і знайде свою улюблену. Так і у мене.
Серед усіх робіт особливе значення для авторки має картина «Саят Нова». Вона присвячена вірменському поету і музиканту, образ якого перегукується з темами виставки та творчістю Сергія Параджанова.
Саят Нова, тому що я там зобразила Достатньо таке філософське зображення, вона багатогранна, вона недостатньо в моєму стилі, але я її люблю всією своєю душею.
Зі слів Ірини Савченко, усі роботи пройняті внутрішнім світом авторки. І це важливо, тому що саме щирість та емоційність надають мистецтву особливої сили впливу на глядача.
Перше, я пишаюся своєю дитиною, я бажаю їй успіхів творчих, подальших. Бажаю точно так же надихатися і творити, творити, бо її роботи дуже цікаві, дуже яскраві.
Це вже друга персональна виставка Анни Савченко, яка експонується в обласній бібліотеці для юнацтва. Такі заходи важливі, адже саме з них починається шлях до професійного визнання, зазначає Марина Чеперис.
Це важливо як для самої молодої людини, яка е, творить, так і для бібліотеки в цілому, тому що сюди входять їхні ровесники, вони бачать їхню творчість, вони захоплюються нею, і це цікаво і одним, і іншим. Я, до речі, повинна сказати, що е, е, свої перші творчі персональні виставки робили у нас художники, які зараз визнані, відомі на Черкащині.
Дуже приємно, що в нашому місті є такі юні художники з великим творчим потенціалом, які вже на початку свого шляху організовують персональні виставки, каже Олександр Шамрай.
Дійсно гарні роботи, дійсно те, що у вас є душа і бажання цього робити. Я вам ще одне побажаю, щоб ви в наступному році зрозуміли для себе, дійсно ви робите правильний крок, здавши відповідне знання національного мультимедійного тесту, ви пішли по тій стежині, яку у вас, ви бачите, що ви будете з душею працювати і в майбутньому станете народним художником нашої Черкащини, України в цілому.
Анна Могильна, Павло Оболевець, служба новин телеканалу «Ільдана».
І наприкінці випуску пропонуємо вашій увазі чергову розповідь про умільців із Чорнобаївщини, цього разу з Новожитівського старостинського округу. Вироби з дерева майструє Володимир Таран. Каже, що любов до цієї справи перейняв від батька, який все життя працював у плотні. Умілець створює предмети домашнього інтер'єру – столи, стільці, табуретки, крісла, дитячі коляски, полиці, підсвічники, посуд, використовуючи винятково природний матеріал.
В селі народився, виріс, робив тут і на пенсію пішов тут. Це робили. Взяв відпуск, батько робив мені, а я за його на роботі робив у плотні. Це все вдвоєм робили ми з ним. Оттуда воно далі пішло.
А колгосп розпався, то це ще й пригодилося, гроші цим заробляв. Столярка, це все діло.
За роки набув досвіду, знає нюанси, хоч ніде не навчався цьому фаху. У майструванні використовує нові технології, нині у процесі виробництва нарди та стіл із три де малюнком. Дружина підтримує захоплення чоловіка, малює ескізи майбутніх виробів.
Вона дизайнер. Я розказую, що я хочу, а вона малює вона. Тоді по йому то вирізаю. В Карпати їздили, сфотографували, а тоді як учився, зробив своїй мамці подарок на восьме березня. Ну, я ж возили її на виставку в Броварі. Там вони це своїм техніком зайняли друге місце. Воно як сувенір йде там у Карпатах. От. Ну, просто понравилося. Попробував, вийшло.
Зі слів умільця, син теж допомагає та полюбляє майструвати. Свої вироби Володимир Іванович дарує родичам та односельцям, має багато планів та задумок.
По матеріалах, оце ж там я можу показати, ну, там ще полуфабрикат, табуретку хочу зробити кухонну. То це вже на саму цю столешню у районі трьох тисяч пішло, і то ще не вистачає, виписав ще епоксидки. От. А так як токарний станок вже поламаний, буду і ножки купляти, то копійку добру падає. Ну це для себе, то його можна, щоб я ж на продаж не кожна людина його купить. Це.
А це Дмитро Побиванець. З деревини він майструє шаблі та пістолети, оздоблені камінням. У доробку майстра є хрести, які передає на храми.
Поробив шаблі, собі ці виступали, ми то на шаблі, знаєте, все вже все граємо, все ж. Це, я одне время був зайнявся цим, хрести робив. У мене їх оце золотоноша, Чорнобай, ритуальні хрести такі, я потім покойника не будуть, це ж воно попам пороздавав. Ну воно ж не гострене, це тільки макети. Форма ти заливаєш гіпсом просто, це залив, а тоді краскою серебрянкою його покрасив і все.
Стіни в оселі завішані образами святих, рушниками та картинами, які вишила дружина Валентина Юсупівна. Коли дивишся на роботи умілиці, дивуєшся, яку красу можуть творити людські руки.
Все і вишивки, все оце ложу. І рушники, ото воно таке, це, це все, що тут видумує, все, що це, ну, по цьому ділу.
А ще Дмитро Дмитрович пише вірші про Україну, війну та довгоочікувану перемогу.
Україно, Україно, як же ти змінилася? Через кляту війну, бачу, зажурилася. Лізуть орки, як жуки, пречорна навала. Лізуть кляті оркаші, немов чорна хмара. Та не журись, Українонько, все пройде, минеться. Заспіваю ще міста, село засміється. У нас же хлопці козаки.
Козацького роду, нема кращих їх у світі, нема переводу. Били орка у Дніпрі, били в Чорнобаївці, біжать руські голодранці у трусах і в майці. Байден дав нам байрактари, біжать руські отари, а Джонсон дав нам джевеліни. І впала Русь на коліна. Не було цього й не буде, щоб нас здолав. Попробував чортів орка, та зуби зламав. Зацвітеш ти ще в країну, і степ заколоситься. Ну а тобі ж, проклятий путлер, нехай пекло сниться.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі «ILDANA T R K». Залишайтеся з нами.